Якщо бажаєш надрукувати свій малюнок, то спочатку ввімкни принтер, потім вибери кнопку «Друк» на панелі інструментів. З'явиться вікно, у якому ти побачиш кнопку з написом «Так, роздрукувати». Вибери її. Принтер запрацював. Твій малюнок уже на папері. А ще ти можеш зробити віртуальну виставку малюнків. Спочатку необхідно відібрати малюнки. Для цього слід вибрати кнопку «Відкрий» на панелі інструментів. Ми побачимо всі наші збережені малюнки. Далі слід вибрати кнопку «Слайди» та виділити потрібні малюнки. Можна використати шкалу для збільшення або зменшення швидкості переходу до наступного малюнку при перегляді віртуальної виставки. Якщо вибрано потрібні малюнки та задано швидкість переходу, слід вибрати кнопку «Слайд-шоу» та розпочати перегляд. Для переходу до наступного малюнку слід скористатися кнопкою «Далі». Для завершення перегляду малюнків – кнопкою «Назад».